Всім привіт! Е, в даному відео я покажу, як буду міняти оцей задній стоп. Машинка у нас Reno Megan два, універсальчик. Restyle, дві тисячі восьмий рік. В общем, для того, щоб зняти дану фару, вона там побита трошки, була прижата, е, потрібно зняти оцю заглушечку. Вона от тут стоїть. Виймається вона просто. Там просто такі от защолочки, бачите? Далі буде потрібно зняти от звідси таку от заглушку. В неї, от бачите, от такі, от такі от защолочки. Так що треба тягнути, не боятися, воно все повинно відходити. Після чого треба відкрутити буде оцей один гвинтик. Зараз відкручу і покажу, що далі. Далі там будуть отакі от, отакі от місця, да? Такі от гвинти, на які кріпиться сам стоп до кузова машини. До речі, от така от нова фара була заказана в Європі, привезли її з Польщі під замовлення. Також рестайл, оригінал. Буде такого дивитися. Так, я пішов за зірочкою, відкручую і покажу далі. Після того, як відкрутив даний гвинт, да, такий от на зірочку, у нас появляється, так сказати, можливість заглянути під саму фару в кузов. Зараз покажу з фонариком. Вот до того гвинта. От бачите, в центрі він зараз знаходиться. Далі оцього два я відкрутив. Такі от тут гайки з шайбою. Залишається добратись до того. І, в принципі, фара буде вже доступна на зйомку. Далі там треба буде відключити конектори на освітлення. І покажу, що там всередині. Так, все, в нас вже три гайки відкручено. Завдяки от такому маленькі такі тріщоточки на, кстати, головка тут на вісім міліметрів. Дуже там мало місця. Тяжко було відкрутити його, але я то зробив.
І далі в нас отак воно все гарно, легко відстягується. От так от. Після чого от тут у нас язички, які треба буде нажати і відщолкнути. Одною рукою в мене не вийде це показати, напевно. Ах. Так, зараз знімлю, покажу. В общем, пробували зняти оцю от фішку, да? Вона дуже тяжко знімається, так у нас не вийшло. Ми вирішили попробувати от такого тут відщолки зняти. От такого, вони там вікна нажимаються і фари відстягуються від е, от, цих двох, двох защолок. В принципі, можемо попробувати поставити зараз ту. Так же самого від, відщ-, відщегнути. От тут у нас такий от фіксатор. І от також щолк. Догори чуть-чуть. Тут те же саме, от щолк, чуєте звук. Тут обратно він став. Ай-яй-яй. Вот. І вот блок камер. Ой, камер, блін. Блок е, ламп відстягується легко. Далі все, що буде потрібно, це підключити цей новий плафон до старих камер. Але попередньо я хочу трошки помити кузов, щоб не було цієї грязі лишній раз витрати. Так, трішки протер, щоб красивіше було. Зараз буду якось пробувати встановлювати ці лампочки. Одною рукою, так як брата попросив маму допомогти. Да, одною рукою не вийде, я встановлю і тоді покажу. Ну от, я вже підключив дану фару. Вон там воно так все підключено. Тут бачу, є така от типу резинка інтересна. У мене тут трішки теж її залишилось. Тому зараз додамо його, щоб, щоб воно якось краще було. Так ось зараз зробимо рівненько. Раз, два.
Во. Вирівняв уплотнитель. Все як мало бути. І підключаємо. Ну, не підключаємо, вставляємо гвинти в свої місця. Все, завершив. Прикрутив усі гвинти. Перший, другий, самий найважчий, там третій. От так виглядає така от фара. Такі от зазорчики файні. І ця <laughs> фара така от мутна. Тепер я думаю, як це може її зняти, помити. І <laughs> потім показати, як красиво смотриться воно. Ну, в общем, перша ця от нова, красива така. Ця от така мутна. І от ця побита. Получилось, придушив її знизу там трошечки. Такої. Скотчем ремонтував. В принципі, не сильно тут вона пострадала, але, але сам факт. Якби сам бампер. <clears throat> Сам бампер і от все ціленьке, просто трошки придавив от в цьому місці. А зараз, походу, буду знімати я цю сторону. Так же само от заглушечка. Тут от отако от раз. Ах. Тут так же само надо буде от все. І вже потім покажу результат. І так вже трішки поздновато, но а так, в общем, получилось. Перша фара. І от така от друга фара. По зазорах от так. Тут якусь резинку поставити потім прийдеться. І от так от з цієї сторони.